Доброго ранку, любі друзі! Запрошую вас на пальчикову гімнастику, яка називається "Гном". Готуйте свої долоньки і починаємо. Під грибком маленький дім, веселий гном живе у нім. Ми у двері стукотіли, у дзвіночок подзвонили. Гномик двері відчинив і у дім нас запросив. У будинку гарний килим, на столі скатерка біла, у стільців високі спинки, на столі стоїть тарілка, там вареники в сметані, то для діток частування. Малята, давайте ще раз повторимо пальчикову гімнастику. Під грибком маленький дім, веселий гном живе у нім. Ми у двері стукотіли, у дзвіночок подзвонили. Гномик двері відчинив і у дім нас запросив. У будинку гарний килим, на столі скатерка біла, у стільців високі спинки, на столі стоїть тарілка, там вареники в сметані, то для діток частування.